Сьогодні у нас дуже важливий день. Саме сьогодні ми підписали іпотеку і нарешті почали будівництво нашого будинку в Іспанії. Після всіх проєктів, дозволів банків, інженерів і багатьох нервів ми нарешті офіційно перейшли зі стадії на папері до стадії на землі. І ці відчуття просто неймовірні. Ось тут наша ділянка, і ще пару місяців тому це була просто земля з кущами, з деревами, а тепер це місце, де буде стояти наш дім мрії. Ось вже вимальовується, де буде наша кухня, де буде наша вітальня, тераса з видом на наш jardín. Сьогодні залили перший шар фундаменту. І це той момент, який він не дуже фотогенічний, але критично важливий. Бо якщо щось зробити не так, потім це буде неможливо вже виправити або буде коштувати дуже великих грошей. Перший шар фундаменту – це так званий hormigón de limpieza. Він потрібен для вирівнювання поверхні і підготовки перед заливкою конструктивної плити. А вже після цього буде йти армування, комунікації і лише тоді головний фундамент. І щоб дійти до цього моменту, нам довелось пройти дуже багато різних випробувань, а саме проект, licencia de obra, estudio geotécnico, contrato de arquitecto і aparejador. І все це звучить як щось дуже звичайне і просте, але насправді все це тягнулося дуже багато місяців. А тепер це все стає набагато більш реальнішим. І ось коли вже бачиш бетон, матеріали на ділянці, робітники, які працюють, різні графіки встановлюють, тепер хочеться кожного дня приїжджати сюди, дивитись, що помінялося. І це вже не просто мрія, це вже починає бути реальністю. В подальшому на нас чекає армування і заливка плити, а вже потім почнуть рости стіни. І це вже буде дуже видовищно. Так що підписуйтесь, залишайтесь зі мною і дивіться наступні серії. Хочеться документувати все, для того, щоб потім колись побачити ці кадри і згадувати, як все починалось. А зараз фундамент, надійний старт для великої історії. Тому залишайтесь зі мною.